Всім доброго дня! Фізика, курс механіка, другий урок з теми концепція сили. І ваш викладач Філіппов Ілля. Сьогодні буде багато цікавого. А саме, ми з'ясуємо, що таке сила реакції опори. З'ясуємо, чому всі, хто просить зважити вам п'ять кілограмів картоплі, насправді повинні казати «зважте мені п'ять ньютонів картоплі». Для розуміння цього ми навіть покатаємось у ліфті. Потім визначимо, що таке сила натягу нитки, та розглянемо закон пружної деформації, тобто закон Гука. В цьому контексті попрацюємо з пружинами, поєднуємо їх різними способами та порозв'язуємо задачі. Поїхали! Перед вами м'яч, який спокійно лежить на землі. Ми з вами знаємо, що на нього діє сила тяжіння, яка напрямлена вертикально вниз та дорівнює ем же. Прискорення, зрозуміло, у цього тіла наразі нульове, адже воно просто лежить на землі. Що стосовно цього каже нам другий закон Ньютона? Прискорення дорівнює нулю, і це означає, що рівнодійна сил, що діють на тіло, також повинна дорівнювати нулю. А у нас на рисунку зображено лише одну нескомпенсовану силу – непорядок. Звідки нам взяти ще якусь силу, діючу на м'яч? На це питання нам дасть відповідь інший закон Ньютона, а саме третій, який каже, що при взаємодії двох тіл, сила, з якою одне тіло діє на інше, дорівнює по модулю силі, з якою друге тіло діє на перше. Тут у нас м'яч за рахунок сили тяжіння тисне на землю. Відповідно, повинна бути така сама сила, яка діє від землі на м'яч. Ця сила називається силою реакції опори. І в даному випадку вона буде дорівнювати силі тяжіння. Таким чином, рівнодійна сил насправді буде дорівнювати нулю, і другий закон Ньютона насправді буде виконуватись, і прискорення насправді буде дорівнювати також нулю. Отже, сила реакції опори – це сила, що діє на тіло зі сторони опори, напрямлена вона перпендикулярно до поверхні. А я колись вам розповідав, що таке нормаль. Нормаль – це вектор, який напрямлений перпендикулярно до поверхні. Я вам показував ось такий ось вектор N. Саме тому цю силу називають ще нормальною силою. І як завжди для західних країн у цьому плані все дуже легко, адже normal force як там називають силу реакції опори, якраз і позначається літерою N велике. Якщо тіло стоїть на горизонтальній поверхні, то сила відповідно напрямлена вертикально вгору. У нашому випадку тіло знаходиться у стані спокою, отже, прискорення дорівнює нулю. За другим законом Ньютона виходить, що векторна сума всіх сил, а у нас їх наразі дві, сила реакції опори та сила тяжіння, дорівнює нулю. Звідси, якщо ми, наприклад, напрямимо вісь таким чином, то у проекції на цю вісь ми будемо мати N мінус M G, тобто сила тяжіння, дорівнює нуль. І звідси ми отримаємо ось цей вираз, що сила реакції опори дорівнює M G. Ну що ж, хлопці та дівчата, ваша улюблена рубрика «Запитання». І перейдемо до означення ваги.